І Надія Бігун, заступниця міністра економіки України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Надія, от програма національного кешбеку, вона діє вже третій місяць. Які результати маєте за жовтень? Скільки грошей нарахували українцям і чи стали суми більшими, ніж за вересень?
Дійсно, програма діє вже третій місяць. Ми стартували в вересні, це було бета-тестування. Повноцінно програма в жовтні запрацювала, тому так якби повноцінний старт – це другий місяць програми. В жовтні ми зробили виплату за вересень, і це було тридцять сім мільйонів гривень для шістсот п'ятдесят тисяч людей. За жовтень виплата буде майже сто двадцять мільйонів гривень для майже один і два мільйона людей. Тобто і кількість людей, і сума виплат зростає, і ми бачимо, що за листопад кількість людей і сума виплат буде і далі зростати.
А от коли буде зарахування кешбеку за жовтень?
Зарахування, ну, насправді прямо зараз відбувається, тому що всі платіжні операції через казначейство проведені були вчора, тому перші гроші на рахунки почнуть людям заходити сьогодні ввечері, тобто сьогодні, завтра виплата за жовтень вже на рахунках буде.
Бачите, як актуально ми з вами сьогодні зв'язалися. А максимальна можлива сума кешбеку – три тисячі гривень. Чи хтось назбирав вже стільки? Яка середня сума нарахувань от на жовтень?
За вересень, можу сказати, у нас було буквально декілька людей, менше десяти людей, які назбирали суму близько до трьох тисяч гривень. Тобто, насправді, суми за вересень були невеличкі, в середньому це там тридцять-сорок гривень виплата складала. Відповідно, враховуючи те, що сума виплати невелика, цими коштами скористалися більшість на користь оплати мобільного зв'язку, бо це якраз та сума, яка дозволяє там плюс-мінус покрити витрати по мобільному зв'язку. В жовтні суму виплат ми ще будемо підраховувати, тобто зараз всі ці транзакції відбудуться, і після цього ми сформуємо статистику, але в середньому сума виплат відповідно зростає також.
На сьогодні скільки виробників зареєструвалися у програмі національного кешбеку і чи маєте ви статистику, якої продукції е, реєструють найбільше?
У нас зареєстровано понад півтори тисячі виробників, і вони внесли в систему понад триста тисяч товарів. Особливість системи в тому, що кожен товар, він визначається індивідуальним штрих-кодом, тобто по кожному товару є штрих-код. Звісно, що ця структура товарів, яка у нас в системі є, вона відповідає структурі економіки загалом. Україна сильна аграрна держава, виробляє багато якісної, смачної їжі. Да, відповідно, Номер один – це все-таки продукти харчування. Але також у нас достатньо багато продуктів легкої промисловості, у нас активно додаються виробники одягу, там, шкарпеток і іншої легкої промисловості. Відповідно, вони є там другими за активністю і за кількістю товарів. І далі у нас ідуть непромислові групи товарів, яких поки що менше. Відповідно, ми тут також дуже сподіваємося, що наші споживачі будуть і на ці групи товарів активно звертати увагу і більше купувати українських непродуктових груп товарів.
Отже, тридцять п'ять відсотків оплатили комунальні послуги. А от ще на що українці здебільшого витрачають кошти з кешбеку?
Ну, насправді, за вересень приблизно тільки двадцять п'ять відсотків людей взагалі цими коштами скористалися. Тобто більшість людей ці кошти не витратили. Напевно, це через те, що суми витрат не такі великі, тобто не вистачає тої суми, яка накопичилась на те, щоб щось суттєво там придбати чи а, суттєво вплинути на, а, наприклад, на рахунок за комунальні послуги. Тому ця статистика, вона тільки накопичується, вже жовтень буде більш показовим, і ми будемо бачити, але ну, з високою долею ймовірності номер один стаття витрат – це будуть комунальні, саме комунальні послуги, тому що саме коли ми ще готували програму, робили дослідження, саме комунальні послуги називалися як той, те джерело, на яке буде витрачатися кошти найбільш активно.
Програма була націлена, щоб збільшити попит на товари саме українського виробництва. Я так розумію, що ще немає такої демонстрації, так, ще зарано аналізувати, чи стали українці купувати більше вітчизняних товарів. Якщо не враховувати, що комунальні послуги, то є вітчизняні.
Да, дійсно, Ну, дійсно, програма, вона одночасно є програмою підтримки населення, тобто ми за рахунок цієї програми там фактично даємо можливість людям отримати додаткові кошти на те, щоб купити послуги, заплатити за комуналку. Але одночасно ми цією програмою стимулюємо правильну поведінку, тобто люди починають більше купувати товарів українського виробництва. І для нас, для економіки, для країни це дуже важливо, тому що в такий спосіб ми підтримуємо локальних виробників і розвиваємо локальне виробництво, забезпечуємо більше надходжень в державний бюджет, тому що від кожної гривні, яка витрачається на товари українського виробництва, приблизно сорок відсотків, тобто сорок копійок, іде всередину нашої економіки на те, щоб платити податки, платити зарплати людям. Да? Тобто це розкручує, робить нашу економіку більш стійкою до викликів війни і забезпечує її розвиток. Тому е, зміна цієї споживацької поведінки, вона, ну, для неї потрібен час, вона не зміниться, ця поведінка людей в одну секунду. Але за рахунок того, що якраз стимулюється, що люди починають Більше звертати увагу на товари, які вони споживають, більше обирати українських товарів, знаходити для себе нові бренди, нові цікаві продукти, відповідно обирати їх і далі в наступні там покупки купувати більше українського. Ми, відповідно, і бачимо поступово цю зміну поведінки, поступово нарощення внутрішнього споживання локальних продуктів і зменшення імпорту. Ми дослідження готуємо тільки ще, але я вам хочу сказати, що нещодавно Forbes, наприклад, випустив дослідження, вони опитували власників великих виробничих компаній, торгових компаній, і вони проводили своє власне невеличке дослідження, і вони показують, що приблизно на вісім і три відсотка збільшилися обсяги продажів локальних продуктів в торгових мережах.
Пані Надія, я вам дякую за участь в нашому ефірі, за інформацію. Це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки України.